Вітаю на каналі. От такий от плата, точніше, блок з такого от генератора. Guide isg1200 Eco. Не знаю, правда, що той Eco означає. Бачите, ну, кнопочки тут на перемикання такого економ режиму я не бачу, хіба вона десь там виведена окремо на панелі збоку чи десь генератора вище чи нижче, не знаю. Не попадався мені ще такий інвертор в ремонт, це перший раз таку плату прислали. Значить, а плата то стандартна виходить. Ось. Так, оце от від неї радіатор. Отак вона от складається, скручена. Ну, поняли, стандартно, як там зіпер і нова, і там ще там ті чепачі є такі і так далі. Коротше, стандартна пішла та китайська штука, так само, як на інвертори, ці зварювані там всередини 12220 ті модулі і так далі. Коротше, електроніка та сама, а корпуса, кришки там міняють, там роблять маркетинг і так далі. Коротше, займаються всякою всячиною, аби кожен хоче заробляти. Ладно, мені та проще, тому що блок якби один в різних і виходить, ремонту піддається, значить, можна робити. Тут, що характерне, тут інф пише 1500. На цьому теж пише інф 1500 Y, там на тих шепачах, по-моєму, такого не писало, або щось інше писало. Не пам'ятаю, то що там вроді 1200 писало. Коротше, не важно. Значить, так, плата вже, як догадалися, була в ремонті. Її робили. Ось тут міняли там от транзистори, розібрали, зібрали, в принципі, акуратно так все замінили, поміняли. Но воно не помогло, не запустилося. І чи запустилося, коротше, не знаю. Я думаю, що воно не встигло, напевно, запуститися, і зараз покажу чому. Я спочатку сам не знав, що воно не має запускатися. Тут бачу, все, транзистори все, ну, якби ціле, драйвер теж ніби не битий. Тут цілий шунтуючий цей резистор, ніби не в обриві, все, конденсатор короткого нема. Так далі. І почав добиратися всередину, і тут зняв одну кришку зразу. І як бачите, ну, я зразу побачив, в чому проблема. Значить, дивіться, отут раз, чорне. Бачите, прогоріло. Реально прогоріло. Так, це зразу. Хто прислав на ремонт, теж буде питатися, що там було, це стандартно. А є тут багато чого. Бачите, це означає, що тут пробилося на корпус.
І отут таке ж саме. Значить, тут у нас по входу сімістри стоять випрямляючі, які з обмотки там з трьох фаз випрямляють. І тут це вже транзистори. Значить, відповідно, аналогічно, ось як воно отак от зняте було. Бачите, тут два оцих от стабілізатора на радіаторах. От тут вони, прикладочка лишилася, значить, ось так от, ось так. Отак було. Отак от зняв. І дивимося. Значить, ось цей низ тут, бачите, видно, чорне прогорнено. Тобто, не знаю, чи це з першого разу воно пробилося, чи це вже коли замазували тут цим термопастою, щось десь і якось замкнули, чи я не знаю, ну воно. Напевно, що я так думаю, що перший раз оце от могло теж зразу пробитися. Відповідно, згоріли транзистори. І тут ніхто нічого не дивився, просто поміняли транзистори, пасту додали і все. А тут провірити забули. А провірити треба було, значить, отак як я роблю, тому що я ремонтую якби самі блоки без генератора, і я мушу бути впевнений майже на 100%, що воно буде у вас працювати, тому що після того, як я це все заливаю, тут, до речі, прислали отак не залито, як воно є. Ну, не знаю, певно, і не збиралися. Хоча, в принципі, ну, лаком могли би покрити, як мінімум, або якимось цапоном, ну, хоча б трошечки. Тому що все ж таки тут ну, і працює на дворі, зберігається переважно в гаражах, підвалах, і як би то не було, волога все рівно попаде, і воно все рівно би встрелило. Просто питання часу. Ось так от, тому так, хай цапон лак хоча б купляйте, воно ніби якби саме дешевше, та й все. Або ж підіть там в якусь майстерню, хто там професійно ремонтує, вони мають лаки там трошечки, десь те, там 5 чи 10 гривень, як там кому, чи може 20, ну, залежить, яким користуються вам. Пшикнути там два рази пшикнути і все, і спокій вам, і так далі, і нормально. Або вже якимось там, я не знаю, ну тільки не герметиком, ой, не епоксидкою заливайте, а якимось там іншим герметиком, але вони не всі підходять, тому що є такі, які проводять струм герметики. Тому теж там дивіться по якомусь складу. Так от. Я спеціальним використовую, користуюся, заливаю і проблем немає. Там бачили, напевно, в попередніх відео, він такий прозорий, спеціальний, і ще ніхто не скаржився, правда. Ну, ось так от. І так, тут до цього. Тепер показую отут, який був мінус. Ну, такі плати, він там, я думаю, їх вже багато, майже всі ремонтують, тому що їх мало на ремонт вони попадаються. Цю б теж не показував, можливо, але тут, по-перше, такий апарат нестандартний, ну, якби новий, нова моделька, і навіть фірма нова, і, в принципі, Не усунута була проблема, причина, по якій згорів транзистор. Так, ось корпус і тут. Ось так от. Воно тут, бачите, якраз ось тут, якраз і замикає. Зараз я збільшу. Так, ось. Так, тут вже, в принципі, воно вже трошки стирається. Ось тут іменно. Бачите, якраз іменно біля, якби виходить, біля ось цього отут. Ось, прогореного тут. Видно там згорено такі. Я думаю, хто розбирав, майстер розбирав, він, напевно, мусив бачити, що там прогоріло. Хіба воно було так не сильно замітно, а вже другий раз таке добре взірвалося. І ось тут другий раз теж. Ось. Чути, я думаю, так? Ну, не буду показувати, у мене там приборчик стоїть. Хоча воно. Ну, я збільшив, тому такий вже рух є, якби, тому що до стола прикріплений телефон і я ним рухаю. Ну, ось воно якраз є. Контачить. А при підключенні сюди подається приблизно 400, там десь 300 вольт. Отак от з самого генератора. Причому на різній частоті воно по любасу пробиває. Ось тут воно. Ну, бачите, де так? От тут отвір, який теж йде, в принципі, сюди кріпиться. Ось воно між тими от двома. Я просто тут вже. Тут було трошки теж такий чорнуватіший, і тут, і тут був нагарчик. Я просто його. А ні, воно от, ось тут, от правильно все. От воно є. Я вже думав, що я його затер. Ось воно таке теж вигоріло. Видно, що вигоріли. І тут я тестером пробую, тут воно видно, що, ну, якби відчутно, що воно тут вигоріло. Так, от аж приварочка така є. Ось, приварочка є. Так, от, значить, що виходить в результаті? І ця сторона я перевіряв, вони, якби ця сторона однакові сімістори, а отут мають малий опір, і я так думаю, цей з них, напевно, що встрелив. Я так пробував підняти, але тут треба виколупувати, воно так легенько не піднімається, щоб вам показати. Хіба отак зараз нагло попробую. Та й усе. Хоча воно тут мало би бути, ну, в тих зіперах і так далі, отут теж буває, що тако залито. Тут чомусь не залито, але збоку не могло нічого попасти, бо тут теж бачу, що ще рідний якби герметик є. Отак от він був. Так що це, скоріше всього, що зборка. Ну, якщо генератор попрацював недовго, то швидше за все, що заводський брак. Так що отак от. Тому що не було такої проблеми, щоб отут воно замикало так на корпус. Транзистори горіли. Ну, самі транзистори то горять, понятно що. Але щоб отак от на корпус пробиття було, то такого ще мені не попадалося. Так, тут вони всі в три паралель стоять майже. І я не знаю, які самі, так от.
Да, бачите, тут треба оце от все треба. Хоча воно тут видно, що щось, напевно, що йому. Одним словом, треба це все доставати так. То скоро не буде на камеру 20 хвилин чи півгодини ви дивитися не будете. Так що, якщо буде щось вже далі цікаве, там, то покажу вам. А якщо так все приблизно менш більш не проблема поміняти, дістати, то вже не буду показувати. Так що, в принципі, отак от, значить, міняти треба транзистори раз і симістори 2. Ну, я думаю, 2 цих от, певно, що точно прийдеться, напевно, що краще 3, щоб були вже в парі. Ну і транзистори, напевно, що. От так от, коротше, виходить, повторно. Там драйвер цілий, надіюся, процесор теж цілий, хоча і тут, і тут міг піти якийсь там і сквозняк, якщо так розібрати. Ну, в принципі, на розборку, на розпайку, а там далі треба буде дивитися, по ходу виясняти. Так що, бувайте, хай щастить, до нових відео. Дивіться, якщо питання, там пишіть, пишіть на Viber, краще з фотографією зразу і все. Не треба до мене дзвонити, тому що мене реально на всіх не вистачає. Так що вибачайте і пишіть, а там буде видно. Все, хай щастить, до нових відео.